Всім доброго дня. Сьогодні 6 жовтня. Сьогодні четверг. В четверг відбулася сесія Савранської селищної ради. Що мене турбує? Значить, третій раз вже скликають сесію. Два рази не було кількості депутатів. Депутати ігнорують уже ходити на сесію, тому що видвигають такі питання, які всіх обурюють. На земельній комісії розглянуто було питання. Значить, що Савранська селищна рада винесла, значить, на сесію? Одне із питань про надання дозволу товариству «Гранстрой Техсервіс» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду строком на 49 років для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд. Тобто ця ділянка колись належала облавтодору, там були приміщення, облавтодор продав цій фірмі цю ділянку, і тепер вони требують 4 гектара землі в військовий стан в оренду на 49 років. Хоча військовий стан дається в оренду тільки на один рік. А тут і так, і містобудівну документацію зробити, і на 49 років в оренду. Земельна комісія не виїжджала на цю ділянку, питання не вивчене, і все одно третій раз виноситься на розгляд сесії. І тому сьогодні от проголосували, була бурна дискусія по цьому питанню, ви подивитеся, але лобіювання інтересів цього кар'єру, видно, що це селищна рада на чолі з Базієм Миколою Миколайовичем, так як він був у відпустці, і сьогодні він, коли ми вийшли після сесії, сьогодні він з представниками цієї фірми сиділи, чекали, чим це закінчиться, чим, ну, який буде результат. Подивитеся, зробите свої висновки. Те, що відбувається в громаді, ну, не так повинно бути, не так. По-перше, прежде чим надавати дозвіл, у нас вже є одна фірма «Оазіс Т», яка хоче добувати в Вішенки граніт. Тепер тут, значить, фірма «Геоноватор», яка хоче добувати пісок. Соціальної угоди з цими фірмами ні з одної немає. Тепер уже об'явилася третя фірма, яка теж наче буде переробляти той граніт. І нічого не зрозуміло, хто за що несе відповідальність, соціальних угод нема. Якщо будуть тріскати хати, хто буде це нести відповідальність? Якщо будуть дороги зруйновані, хто буде ремонтувати ті дороги? Якщо вода пропаде? Тобто обговорень соціальних важливих питань не було. Хоча «Оазіс Т» і обіцяв, що буде соціальна угода, розмови про соціальну угоду зовсім не йде. А просто так подарувати 4 гектара землі, Депутати, нормальні депутати, до яких доходить, що це так не можна робити, то проголосували, вони просто утрималися. Ті депутати, які якісь, видно, яких є інтерес, вони проголосували за. Не можу за всіх судити, але не так повинно відбуватися в громаді, не так повинні прийматися рішення. Повинна бути співпраця селищної ради з депутатами, з депутатським корпусом. Співпраці нема. Як не було, так і немає. Все кулуарно домовляються, все кулуарно там рішають і хочуть, щоб депутати просто прийшли на сесію і підняли руку. Проголосували так, як їм потрібно, але так не буде. Не ті часи, Сергій Григорович.
Сервіс на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду строком на 49 років для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості орієнтовною площею 4 га за межами села Вільшанка.
Так, до нас надійшла заява від товариства «Трансстройсервіс», хочуть надати дозволу документацію для подальшої оренди земельної ділянки.
Немає представника.
Дані будівлі знаходяться у власності, що це підтверджує витяг з Державного реєстру речових прав. Ніяких.
Фірма як називається?
Одеса.
Почекайте, транс... Так, сервіс. Все? Можна питання? Ну, по-перше, шановні депутати, згадаємо те, що у нас зараз війна. Під час військового стану ділянки даються на один рік в оренду. Скажіть, будь ласка, вони просять, ця фірма, яка неізвісно відки вона взялася. У нас гранітний кар'єр був «Оазіс Т». Ви пам'ятаєте, що під час воєнного стану ми їм відмовили в надання дозволу оренди на 10 років. Тепер з'явилася така фірма, яку ми взагалі про неї не чули. А тут дай 4 дозвіл на виготовлення документації, бо вони купили на 49 років, бо вони купили будівлі, приміщення. Значить, от перше питання до земельної комісії. Земельна комісія, шановна, ви виїжджали на ту ділянку? Не виїжджали. Не виїжджали. Я бачила, немає Базія Микола Миколайовича, да? Він у нас виїжджав з тими представниками. Да, біляш їсть, ну нехай їсть, поправляється. Він виїжджав з тими представниками, бо ми, коли вийшли з земельної комісії, Микола Миколайович їх возив їх, тих представників, і обвозив по всім тим ділянкам. Він у нас вже, оказується, в земельній комісії. Земельна, Базій Микола Миколайович. Земельна комісія не виїжджала. Значить, то та ділянка під тими приміщеннями належала облавтодору. Облавтодор продав приміщення Приміщення продав, але тоді було там 3 гектара. Облавтодор, коли заключив договір з Савранською селищною радою, йшла і сплачував податки за оренду, мова там йшло про 3 гектара. Де ще один гектар взявся, не зрозуміло. І як можна водночас ставити питання надати право на виготовлення документації і водночас на 49 оренди? Скажіть мені, будь ласка. Дивіться, шановні депутати, щоб не було так, як ось нещодавно відбулася ситуація, чуть-чуть я в сторону відійду. Лавренюк Олександр Михайлович зайшов в один із магазинів напроти продуктовий, і до нього там мешканці нашої громади почали запитувати, чому світла немає. Так ви знаєте, що він сказав? У стін теж вуха є. Він сказав: «А це не ми, це депутати не хочуть приймати, щоб світло було». Ну, мені це сказали, це депутати. Тобто, що світла немає, це депутати винуваті. Хоча я 2 місяці на виконкомі, кругом ми говоримо за це освітлення. Так що продовжую, дивіться, щоб коли ви приймаєте рішення, щоб потім не казали, що це депутати прийняли, як у нас селищна рада любить говорити. Так це не ми, це депутати. А останнім часом ви самі собі приймаєте. Ну так робите, понімаєте? І я вважаю, що це лобіювання чиїхось інтересів. Якщо це третя фірма, вона... У нас що, два гранітних кар'єра буде? Ми ще з тим оазісом не розібралися, ні соціальної угоди немає, нічого. Тепер вже третя фірма гранітний.
Сергій юрист пояснила, що з приводу, що на рік, ну, Тетяна Петровна тільки що сказала, що щоб юрист пояснила, от,
Щас, я думаю, що плохо трошки, що немає Рябокоровка, але ви готові відповісти на питання, чому перше 4 гектари, а не 3, як раніше було? І друге питання, чи маємо ми право сьогодні у військовий час приймати рішення про передачу в оренду землю під майном? Під майном.
На термін.
Ще й на 49 років. І документації немає виготовленої. Як це так може бути?
Ну, дайте відповісти. Ну, ви між собою раз обговорили.
Так я ж просив юристу, хай
Ну, є для цього хто виступаючий. Є виступаючий.
Спочатку він, а потім я.
Хто готовий проект рішення?
Сформованої земельної ділянки на даний час не існує. Тобто конкретних площ не існує. Це орієнтовно 4 гектара. Це ми в себе в
Совершенно верно. Як можна сьогодні точно сказати, які вони зробили сьогодні?
А як облавтодор за 3 гектара?
Орієнтовно, чуєш?
А облавтодор за 3 гектара сплачував.
Не можна сьогодні, поки зйомку не зроблять, ти не можеш сказати, скільки
Організація з сертифікованою Землевпорядником, юристом повинні виїхати і інструментально виміряти.
Поняв?
Ми, звісно, можемо помилятися, тому що у нас даних приборів не існує.
З гектарами зрозуміло. Далі. Чи маємо право приймати рішення сьогодні це?
Наскільки я розумію, по закону 2145 це касається тільки сільськогосподарських земель. Це не є сільськогосподарські землі, це є іменно під будівлями. Причому
4 гектара під будівлями. Нормально.
Це орієнтовно. Площа може бути
Там може бути там і 40 гектар.
Тобто це
А може, там земельна комісія не виїжджала? Про що ми говоримо?
Та поки не зроблять зйомку, ніхто не може сказати точно. Що ви?
То це ж не окреме, Саша, питання. Ми зараз голосуємо і за виготовлення документації, і за 49 років.
Я за кар'єр не голосую, що ти
Це не кар'єр, це
Я вважаю, що її треба зняти з порядку денного.
Ну, хай же ж ви задаєте і самі відповідаєте.
Ну, да.
Коротше.
Це не сам кар'єр. Кар'єр — це, як ми знаємо, вже Оазіс Т. Це Гномпроектсервіс, яких вже є, як ми говоримо, будівлі на тій території, які знаходяться у них у власності. Це вже факт встановлений, оскільки вони надали витяг з Державного реєстру речових прав.
купили облавтодора.
Тобто ми нікому іншому вже не можемо надати земельну ділянку, тому що на цій землі знаходиться їхня власність, майно. Ми вже абсолютно нікому не можемо передати. Тобто у нас тут не стоїть. І це не є сам кар'єр. Воно як і буде використовуватися, як
Там що, на всіх 4 гектарах майно стоїть? Ну, обслуговуючи, ну, це...
На сьогоднішній день податки за цю земельну ділянку може платити тільки той, з ким буде заключений цей договір. Так? На сьогоднішній день, поки договір не заключений, ми гроші не теряємо. Правильно?
Ми і так тіряли їх. Ми і раніше їх тіряли.
Ні, подождіть, не спішіть. Дивіться, я вам хочу сказати, що до нас звернулася облавтодор.
От уже брешуть.
Облавтодор звернувся.
Коли?
Листом.
На сесії.
От, до селищної ради про те, що вони повідомили нас, що вони продали своє майно за такою-то адресою. Оце, за яке ми говоримо. За цей переробник.
Ну, ви з ними вдвох.
І просять розторгнути договір. Ми з ними розторгли договір оренди для землі.
А як це ви розторгнули договір, якщо у них сплата за податки, вони селищну раду должні? Значить, шановні депутати, значить, ми говоримо за податки. Почекайте. Та ви ж брешете. Ви розумієте? Подивіться, шановні депутати, значить, я подавала запит, бо тому що скільки сплачує податків облавтодор за ту ділянку? За 3 гектара. 172 тисячі на рік. Значить, за прошлий 21 рік вони сплатили. Зараз за 22 рік вони сплатили тільки 40 тисяч. То ми тіряємо податки чи ні? А потім ця фірма «Гранд Стройсервіс», нехай вона виплачує всі остальні тоді, то, що облавтодор не заплатив.
А як ж не виплатили?
Так, а як вони могли продати, якщо заборгованість є перед селищною радою за оренду земельної ділянки? Як вони могли продати майно? Скажіть мені, будь ласка.
Ви юрист? Ви це знаєте, що не є?
Добре, що у нас юридичний відділок отримує зарплату і цього всього нічого не знає.
Ні, слухайте, ви таке вже, ну, доходить до абсурду.
Ну, почекайте, вони продали, облавтодор продав майно. Як він міг їх продати, якщо була заборгованість по орендній платі за земельну ділянку?
Та й що?
За ними.
Яке відношення має сільська рада?
Ну і що?
Так.
Воно до сих пор числиться за
Ну, ми ж за податки говоримо, що податки.
І до сих пор у них числиться
Та їхнє майно, що хотять, і роблять.
Вони податки за оренду, за оренду майно їхнє, а податки за оренду земельної ділянки вони сплачують в селищну раду.
Воно їхнє, захотіли і продали.
Правильно? Так чому вони не сплатили податки?
Конечно, є.
Чому? Вони продали? Ні.
Ну а як? Значить, нема.
Хто буде платити за цю земельну ділянку в подальшому? От зараз і стоїть питання не в тому, хто вони такі, що вони такі, а в тому, чи буде скільки 171 тисяча, так як мінімум в рік, чи буде вона попаде в бюджет наш, чи не попаде. От давайте підходити з цієї сторони. Я нікого не
А у нас буде два гранітних кар'єра? Оазіс Т?
Це не гранітний кар'єр.
Ну,
Наскільки я володію інформацією, один це є гранітний кар'єр, це там, де добувають камінь, і є переробна структура, завод переробний, який цей камінь переробляє. Їхні взаємовідносини я не знаю. Це ви можете запитати, під'їхати і так далі. Це частні структури чи напівчасні, я не знаю. Ви це в них запитайте. Наша задача зараз, чи будемо ми отримувати за ці земельні ділянки гроші, чи опять ми будемо без...
Зараз війна на дворі, Олександр, шановний.
Справа ще в тім, що вони не можуть нічого далі робити. Вони не можуть.
Ми вже це чуємо. Ми вже чули від Оазіс Т. Вони вже мали рік як працювати.
По суті.
Голосуємо поіменно.
По суті, нехай в районі зроблять дорогу, та й тоді пользуються.
Ніякої соціальної угоди ні від одної фірми немає. Ніякої, ні жодної.
По суті, це найкращий варіант там. Запиши.
Я вас хочу що вам сказати. Ви ставите прийняття рішень в залежності від того, хто звернувся до вас. Та фірма, друга чи інша, кому яка подобається, хто щось хоче чи не хоче. Ви живете в правовій державі, давайте поступати так, як у нас прописано в нормах закону. Чому ми ставимо це в залежність від чиїхось інтересів? На сьогоднішній день у нас в чинному законодавстві чітко прописано, яким чином ми передаємо в оренду земельні ділянки, на яких знаходиться нерухоме майно. Для цього організація повинна до нас звернутися, яка є власником майна, чи людина, чи хто, без разниці, хто до нас звернеться. Вони звертаються з заявою про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою. До заяви вони надають відповідний перелік документів. Вони їх надали, надали. Вони показали, що вони власниками являються нерухомого майна. Вони, не знаю, чим вони там займаються, неважно.
Як це не важно?
Ну,
Вони власника майна. Мене це не цікавить на даний момент. Вони власники майна, надали витяг із державного реєстру, тому що вони власники майна. Вони надали викопіювання, надали, надали. Бажане місце розташування вказали, вказали. На сьогоднішній день ми по закону не маємо права їм відмовити.
На 49 років оренди.
Це їхнє право просити за 49 років в оренду. Вони мають право просити це. На сьогоднішній день ми не передаємо земельну ділянку в оренду.
Послухайте.
Ми надаємо дозвіл, щоб виготовили проект землеустрою. І дали цій земельній ділянки кадастровий номер. Потім вони прийдуть до нас із знову слідуючою заявою затвердити цей проект.
Ви винесли питання і на 49 років оренди.
Вони написали таку заяву. Вони мають право написати про те, що в заяві прописані терміни, які вони планують взяти цю земельну ділянку в оренду. З іншого боку, в них там нерухомість, вони не можуть просити на 49 років і навіть і на більше, як на мене, тому що це їхня власність. Коли ви купляєте житловий будинок, вам є законом передбачені розміри земельної ділянки, яку ви можете брати для обслуговування будівництва свого житлового будинку. У вас ви являєтеся власником нерухомого майна.
А у них для обслуговування 4 гектара?
Вони просять для обслуговування своїх будівель.
Так про що ми говоримо, якщо земельна комісія навіть не виїжджала? Поіменно голосуємо, давайте.
Я почув від юриста, чи порушуємо закон? Оце що Тетяна
Ні. Я же не почув.
Коли ми зараз ми не порушуємо закон, от коли ми не приймемо це рішення, я вважаю, ми порушуємо закон.
А, даже так.
Рішення наше оскаржити, і потім ще ми сплатимо всі судові витрати за те, що
Починається. Так,
Нема договору.
Ставте на голосування.
Ні, не чекай, ну, обсуждаємо, ви керуєте вже більше, ніж.
Ми так запуталися питання, що ми вже не знаємо, що ми будемо ставити на голосування.
Тому що це так робиться у нас.
Поки буде робитися ну, документація, вони тоді не сплачують оренду плату, поки вони не виготовлять документи. Так,
Конечно, вони не сплачують абсолютно.
Та їм так вони не сплатили.
Конечно.
У нас ринок робить п'ятий год і
Да.
Так у нас і так вони за ту ділянку не сплачено податків. Так, Сана, там і так не сплачують податків.
Ми зараз відстрокуємо, виходить, що орендну плату.
Ну, замість 170 тисяч облавтодор заплатив тільки 40.
От ви ведете всю сесію і кажете, у нас так робиться.
Тому що у нас так робиться, я кажу, ви говорите, що не платимо податки, то щось не дотримує. Чому ви, юрист, і ви, як голова громади, як засновник, чому до вас облавтодор звернувся розторгнути договір? Чому ви не сказали, а ну, дорогий, заплати-ка то, що ти нам не заплатив?
А ви думаєте, не направляли? А чого ви вирішили, що ми це не робили?
Бо я бачу, не робили.
Ми вже два листи направили.
Да?
Да?
А щоб відмовили їм, сказали, а не будемо з тобою розривати договір.
Як не
Ну, як вони могли продати? Як вони могли продати майно, якщо в них є заборгованість?
Щоб ви розуміли, ті договори, який був укладений між облавтодором і свій час там Вільшанською сільською радою, неважно, сьогодні вже Савранська селищна рада, це договор, скажімо, Така
Ви самі угоду цю заключали.
Ви помовчати.
Да.
Це договір фактично про добровільну сплату. Люди, не зробивши документи, добровільно платили 170 тисяч у рік. По закону вони не повинні були платити, бо не було проекту, не було договору, він не був зареєстрований. Сьогодні люди предлагають зробити документи під своїм майном, укласти договір, зареєструвати.
І надати на 49 років оренди. Все в одному питанні. Молодці. Голосуємо.
Що значить молодці?
Тому що якщо не виготовлена містобудівна ця земельна ця документація, тоді не ну, ви зараз надаєте дозвіл на виготовлення документації і зразу даєте дозвіл на 49 років оренди.
Тільки документ, дай дозвіл на розробку тільки документів і все.
Вони в своєму питанні, вони просять надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою. А для чого вони цей землеустрій роблять? Щоб потім кудись заключити договір оренди. А зараз вони просять на розроблення проекту землеустрою.
І взяти в оренду.
Номер дані земельної ділянці.
Під час воєнного.
Розглядалося питання, що, ну, у вас з ними, ну, на термін там 5 років, 10 років.
Та хто буде мати
Та в них нема ж проекту, ну що ж у вас?
Шановні, це
Дивіться, представник цієї організації був на земельній комісії.
Шановні депутати, без соціальної угоди ніхто не надає дозвола. Ви зараз дасте дозвіл, Оксана, і потім соціальна угода вам не віддать. Давайте, давайте, приймайте. Так. Ще тихіше. Тихіше.
Коли була на земельній комісії, коли давали туди 1,5 гектари, 2 гектари, і всі казали: ну давай сюди папку, давай перевіримо, перевіримо, а хто підписав, хто дав, хто вказав, хто читав, чи на моїй межі, чи не на моїй межі, ви розглянули. А ці документи ви бачили? Ви договір бачили? Як міг бути Договір, який вони скасували, який вони розірвали.
Який договір?
Договір ви той бачили?
Який договір?
Облавтодор.
Оренди.
Який договір?
Його нема.
Правильно, так його немає. Як могли передати земельну ділянку, кажуть, що вони, що вони в оренді були.
Та ніхто ж не передавав.
Так, якщо, ну ви ж самі сказали, що вони той договір, який у них був.
Облавтодора. Облавтодора.
Так, звичайно, не мав договір. Договір державної реєстрації мав, кадастровий номер.
Сергій Григорович, вивчення, на довивчення це питання. Ну, земельна комісія хай виїде туди, подивиться на що там.
Так, давайте голосуємо поіменно.
І оцих 49 років хай приймуть, та і все таке.
Та на що ж ти 40? Тут не 49.
Да понятно, ну, вони з тими 49 лише земельна комісія не
А потім скажуть, а ви прийняли, депутати, все. А тоді так і скажуть. Написано, ви прийняли, все. Так, голосуємо поіменно.
Все вияснили.
Голосуйте поіменно.
Подожди, не кричи, ну.
Земельна ділянка надасться в оренду, вона ж не надається у власність на 49 років. Тобто, якщо дана організація, товариство, пропрацює у нас, наприклад, 15 років і потім перепродасть дані будівлі іншій організації, ми зможемо просто розірвати договір, а земельна ділянка з кадастровим номером і межами так.
Точно. А тоді буде субаренда. Тоді буде субаренда. Що, ну що ти, Вова, розказуєш? Це буде субаренда. А я вам розкажу, що буде з цією фірмою. Ця фірма візьме в оренду на 49 років, продасть потім цю ділянку 4 га Оазіс Т, і все, і буде у нас один Оазіс Т гранітний кар'єр.
Вона ж її власність.
Субаренду зробить. Голосуйте поіменно.
Само собою, зрозуміло.
Голосуйте.
Давайте виїдемо, подивимося.
Ви надаєте право їм працювати, ви надаєте
І в оренду на 49 років.
цю земельну ділянку. Не то, що оформити, кадастровий номер їй присвоїти.
Проінвентаризувати цю земельну ділянку.
Фактично інвентаризація.
Пані юрист, земельна комісія не виїжджала на цю ділянку.
А чого за
Я не поняла, чого ви лобіюєте?
Тетяна Петрівна, ну, не можна так.
Земельну комісію людина ніколи не подивиться.
Ставляйте на голосування.
Поїхав тільки Базей. Голосуйте.
Тетяна Петрівна, Тетяна Петрівна, ну присаджуйтеся.
Я вас чую. Ні, я хочу поіменно подивитися, засняти.
Зрозуміло? Все, ставте на питання.
Сергій Григорович, питання таке, як тут написано в порядку денному, і таке, як ви розказуєте, воно трошки відрізняється.
А в чому відрізняється?
Все-таки оцих 49 років, сьогодні нема розмови за 49 років. Сьогодні є розмова за виготовлення документації, так?
Це так, як написано в заяві.
За що ми голосувати? За 49 років, як написано в порядку денному?
Чекай, подожди, стоп, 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 чекай.
Чи за виготовлення документації?
Подожди, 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 подожди. Дивіться, значить, у нас сьогодні стоїть питання про те, що там що 49 років, там що не. У вас є пропозиція змінити це. Це ж не в заяві було написано, так чи ні?
Хай заяву перепишуть.
Чекай, не будемо переписати заяву, ну, не діти. Є пропозиція.
Земельна комісія, виїдьте туди, подивіться, які там будівлі.
Без терміну?
Боже, це капець.
Без терміну поки стоїть питання.
Стоїть питання надати дозвіл на виготовлення документації.
Так.
Так давайте за це голосувати чи не голосувати.
Почекайте, як ми можемо за це голосувати, якщо земельна комісія не виїжджала, не бачила, які там будівлі? Ну, послухайте. Так, я...
Написано 49
Та при чому тут це? Земельна комісія не виїжджала. А чому 3-4 гектара? Можливо, їм хватить і 1 гектара там на обслуговування.
Шановна земельна комісія, ви ж туди не виїжджали.
Дивіться, шановні депутати, якщо є, дайте, ну, послухайте. Давайте до чогось дійдемо.
Да, утримуємо.
Стоїть питання про те, що внести пропозиція 49 років це забрати. Юрист, землевпорядник говорить, це можливо. А це питання взагалі про питання, коли будемо передавати в оренду, буде пізніше стояти взагалі. Коли будемо передавати в оренду. Що ж я до вас додатково є? Це для чого?
Віктор Володимирович, я продивлялася такий проект рішення, де немає терміну оренди, просто пишеться про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо з метою подальшої передачі в оренду. От і все.
А хто вирішив, що їм потрібно 4 гектара? Може, можливо, їм 1,5 гектара? Так, а про що ми говоримо? Земельна комісія не виїжджала.
Тоді будемо голосувати два рази. Перший раз будемо голосувати за основу, і другий раз будемо голосувати в цілому з змінами. Є пропозиція убрати термін. Цей проект рішення про надання дозволу ТОВ «Гранстройдехсервіс», дозвіл на розробку проекту землеустрою, відведення земельної ділянки в довгострокову оренду.
Зачитую. Ставте на голосування. Так, голосуємо. Асауляк.
Утрималась.
Бережок Сергій Анатолійович.
Утримався.
Білоус Віктор Іванович. А, нема, вибачаюсь. Бондаренко Вадим Валерійович.
Утримався.
Буманська Ольга Олексіївна. Волошин.
Утримався.
Герасимішина Світлана Володимирівна. Короленко Віктор Іванович.
За.
Мартиновський Григорій.
Утримався.
Насіленко Євген Олександрович.
Утримався.
Паламарчук Олександр Іванович.
Утримався.
Починок Алла Вікторівна. Пуга Оксана Володимирівна. Сливка Віктор Вікторович. Таранюк Сергій Вікторович. А, Самойлюк Валерій Васильович.
Утримався.
Так. Таранюк Сергій Вікторович.
Утримався.
Терлецький Микола Іванович.
Утримався.
Фіник Володимир Іванович.
Утримався.
Шевченко Олександр Віталійович за. Дужій Сергій Григорович.
Рішення у нас вже не прийнято, ми розуміємо всі, так?
Сергій Григорович, ви за чи
Я за.
Тобто питання не виноситься.